Її аромат – це голос самої Грузії, суміш, що увібрала в себе гірські вітри, теплі сонячні промені та стародавні традиції. Хмелі-сунелі – це більше, ніж просто приправа. Це душа кавказької кухні, що підкорила світ. Але як виникла ця унікальна суміш? В чому її магія? Хмелі-сунелі – це ароматна симфонія, що народилася в Грузії. Її назва означає «сухі спеції», і вона ввібрала багатовікову мудрість східних торговців, що приносили прянощі з Індії, Персії та Середземномор'я. Колись ця суміш була привілеєм аристократів, а сьогодні вона є в кожній грузинській хаті. Хмелі-сунелі – це ніжний, трохи горіховий аромат із трав'янистими, квітковими та пряними нотами. Легкий натяк на коріандр, базилік, майоран, естрагон та шафран. Ця приправа створює складний і багатогранний букет, що робить страви незабутніми. Що ж робить хмелі-сунелі такою особливою? Це ретельно збалансоване поєднання спецій, де кожен інгредієнт грає свою роль. Це гармонія смаків, що народжується з глибини століть. Кожен інгредієнт тут особливий, зі своєю історією та характером. Коріандр – це маленьке насіння, що прийшло до нас зі східних земель. Він дарує хмелі-сунелі свою цитрусову свіжість та легку гостроту. Базилік – це запашна трава, відома своїми лікувальними властивостями. Він додає суміші теплоти та трав'янистих ноток. Пажитник або шамбала – це екзотичний гість з далеких країв. Він привносить у хмелі-сунелі свою неповторну горіхову гірчинку та аромат. А це шафран – це найдорожча спеція у світі. Він дарує суміші вишуканий аромат та золотистий колір. Лавровий лист – символ перемоги та слави, додає композиції глибини та шляхетності. Кріп – це звична для нас зелень, яка привносить у хмелі-сунелі свою свіжість та легкість. Разом ці інгредієнти створюють неповторний букет, що розкривається в кожній страві, даруючи їй багатий смак та аромат.
Тож спробуйте хмелі-сунелі, і ви відчуєте, як ця гармонія смаків оживить ваші страви та подарує вам незабутні гастрономічні враження. Але, попри всю велич хмелі-сунелі, у грузинській кухні є ще одна приправа, яка часто залишається в тіні, але відіграє не менш важливу роль. Це уцхо-сунелі. І хоча ці дві приправи часто плутають через схожість назв, вони мають суттєві відмінності. Хмелі-сунелі – це складна суміш спецій, яка включає безліч інгредієнтів, серед яких є і уцхо-сунелі. І хоча склад цієї спеції може варіюватися, однак вона має складний, насичений аромат і смак з легкою гостринкою. В той час уцхо-сунелі – це моноприправа, тобто складається з одного інгредієнта – насіння блакитного пажитника. Вона має м'який горіховий аромат і смак і використовується як самостійна приправа, а також входить до складу хмелі-сунелі. Тож уцхо-сунелі – це одна спеція, хмелі-сунелі – це суміш спецій. І всі вони сунелі, що по-грузинськи означає приправа. І хоча обидві приправи використовуються в грузинській кухні, вони мають різний склад, смак та застосування. Жодна грузинська кухня не обходиться без хмелі-сунелі. Ця суміш – серце сациві, чанахі, лобіо та інших страв. У Вірменії її додають у супи, в Азербайджані – в м'ясні соуси, а у Європі гурмани експериментують, поєднуючи її з сирами та рибою. Хмелі-сунелі не лише смак, а й користь. Багатий на антиоксиданти, він покращує травлення, зміцнює імунітет та допомагає боротися із запаленнями. А ще стимулює апетит та сприяє довголіттю. За легендою, перший рецепт хмелі-сунелі належав грузинському монахові, що довгі роки вивчав магічні властивості трав. Вважалося, що ця суміш надає силу, очищує тіло і навіть може повернути втрачену молодість. А деякі вірили, що правильне поєднання спецій може зробити людину щасливою.
Наступного разу, коли ви відчуєте теплий пряний аромат хмелі-сунелі, згадайте, що це не просто спеція. Це частинка стародавньої Грузії, її культури, традицій та неперевершеного смаку, що робить кожну страву особливою.